Колеса для тканевої валізи. Ось самі такі коліщата. Бачите, одинарні, з каучуковим покриттям, пластикові. Кріпляться на тканеву валізу. Чому на тканеву? Бо саме в тканеві валізи необхідні оці накладки. Колесо ставиться знаружі. Не забуваємо, ось є. Тут виступа почти немає, то візуальний обман. Тому дно може бути пласке, а це значить, що на абсолютно любу валізу підійде. Ставимо ось бортиком, щоб закрило знаружі. Знутрі накладочку. Кріпиться двома саморізами і двома болтиками. Ні саморізи, ні болтики в комплекті не йдуть. Ми використовуємо болтики під номером 5 з контрагайками і з потайною шапкою. А саморізи в меблевому відділі самозатяжні з такими великими головками. Вони добре держаться, не викручуються при вібрації. Точні розміри коліщат ви знайдете за посиланням в описі до відео. Там будуть малюнки, де ви зможете і замовити, і на малюнках побачити, що до чого. Ось маркування якогось А12, ще щось такого, щоб мало значення, немає. В комплекті, звісно, йде два штуки. Один, два, ну це перше, друге. Два штуки, праве та ліве. Тому що ось цей кут ось з однієї сторони, це лівий, а тут уже другий кут, ось він з другої сторони ставиться, це правий. Ставите і монтуєте. Тобто накладки йдуть в комплекті. Колеса ось такої форми, точні розміри за посиланням. Крутиться 360 градусів, пластик АБЦ, не боїться ні морозів, ні жари. Тобто не деформується при жарі, при морозах, ну, якщо взяти другий, більш не предназначений, так він на сильному морозі, там мінус 20, по ньому удариш, він просто сипеться, ніби струг. Ось. З АБЦ такого не буде. Вони вже тут хімії додали, досить надійні. Ось така сталева втулка, на якій тримається коліщатка. Виріз для грязі і снігу. Тут все закрито.